Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що лідери Конгресу Сполучених Штатів Америки досягли угоди щодо деяких законопроєктів про асигнування для фінансування федерального уряду, а також короткострокового тимчасового заходу, який фактично продовжить державне фінансування та стане запобіжником для того, щоб не настав шатдаун для чотирьох департаментів Сполучених Штатів Америки з 2 березня 2024 року. Раніше ми про це говорили. У заяві від 28 лютого 2024 року спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, лідер республіканської меншості в Сенаті Міч Макконнелл і лідер демократичної меншості в Палаті представників Гакім Джеффріс дійшли згоди щодо шести законопроєктів і що пакет буде проголосований і прийнятий до 8 березня 2024 року в контексті цих законопроєктів. Наступна теза. Надати комітетам з асигнувань Палати представників і Сенату достатній час для виконання цієї угоди, в принципі, включаючи підготовку звітів, та також надати членам 72 години для перегляду відповідної угоди, оскільки необхідно ухвалити короткострокову безперервну резолюцію щодо фінансування агентств до 8 і 22 березня, яка буде проголосована Палатою представників і Сенатом на цьому тижні. Йдеться у заяві Конгресу США. Шість законопроєктів у запропонованій угоді стосуються фінансування наступних департаментів. Перше – департамент сільського господарства і управління з харчових продуктів та ліків. Другий – департамент торгівлі та юстиції. Третій – департамент науки, енергії та водного господарства. Наступне – департамент внутрішніх справ. П'ятий – департамент військового будівництва та у справах ветеранів. І шостий – департамент транспорту та житла. Тобто ці законопроекти фактично мають бути ухвалені за відповідною угодою до 8 березня 2024 року. Далі, для шести інших пріоритетів департаментів це оборона, охорона здоров'я та соціальні послуги, внутрішня безпека, фінансові послуги, державні та іноземні операції та законодавча гілка влади.
Для них продовжити кінцевий термін фінансування до 22 березня 2024 року. І, власне, до того періоду часу мають також бути ухвалені там або законопроекти в окремому варіанті, або один пакет щодо фінансування для відповідних департаментів. Далі. Сьогодні, 29 лютого 2024 року, Палата вже розглядає відповідний короткостроковий захід і планує за нього проголосувати. Тобто, фактично, має відбутись продовження фінансування уряду строком на один тиждень для оцих шести департаментів, так, до 8 березня, і для інших департаментів, які ми перелічили, до 22 березня. І далі говориться про те, що у вівторок Джонсон пропонував перенести кінцевий термін фінансування уряду для чотирьох департаментів до 8 березня, на 8 березня точніше, а решта на 22 березня. Про ці департаменти ми також говорили попередньо у відеоматеріалах. Отже, станом на зараз ідуть дебати навколо цього заходу. Це законопроект 7463. І, наскільки я розумію, там все буде рухатись до голосування. Про його результати ми поговоримо вже завтра. Зараз будемо слідкувати за тим, як, власне, це питання розглядатиметься. І це достатньо позитивний крок, оскільки в Сполучених Штатах Америки не виникне ситуації шатдауну. І після того, як відбудеться ухвалення усіх цих законопроєктів щодо фінансування уряду, ми сподіваємось, Конгрес перейде до розгляду допомоги для України. Тому, власне, слідкуємо зараз за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!